Ми у місті Харіш. Саме тут живе героїня нашого сьогоднішнього випуску. Олеся Розенталь відома тим, що забезпечує увесь Ізраїль українськими прапорами. Ходімо, поговоримо. Це парк Мангалім. Саме тут Олеся робить ранкову пробіжку. І ми їй приготували, ну не ми приготували, але я їй принесла ранкову каву. Привіт, привіт! Доброго спортивного харішного ранку!
Привіт!
Я подбаю про технічні такі у нас моменти, так, щоб люди не тільки тебе бачили красиво, а ще й чули.
Дякую. Дякую.
Ну і ранкова кава. Не в ліжко, але на пробіжку.
Я так згодна.
Можна пити каву під час пробіжки?
Так, можна.
Так, окей. Тоді, слухай, ти кожного ранку бігаєш?
Ні, через день.
Через день, тобто в тебе такий сталий графік.
Так.
І це завжди в лісі?
Ні, це не завжди в лісі. Іноді я хочу бачити більше людей. Там можна пробігтися по центральній вулиці. Але коли я хочу затишку та просто подумати, поскладати по поличкам всі свої мислі, я біжу в лісі.
Я знаю, що ти бігаєш на такі великі дистанції, і 10 кілометрів. Скільки ти пробігаєш в свою пробіжку?
Мінімум це 5 кілометрів, максимум я пробігала 23, це мій максимум-максимум. Зараз я тренуюсь, хочу трошки повишити планку. Я вибачаюся, <laughs> я можу переписати це.
Ні, ми не будемо переписувати, бо я хочу сказати глядачам, що Олеся, як і багато людей, які живуть в Ізраїлі, не так давно перейшла на українську, а в тебе дуже класно виходить.
Так.
І я тобі вдячна за це, що ти все-таки стараєшся і не зупиняєшся.
Я намагаюсь.
Ходім прогуляємося.
Так.
Ти з Донецька.
Так.
А в якому році ти переїхала в Ізраїль?
2011. Я народилась в Єнакієві.
Угу.
Це маленьке місце. Донецьк для мене це був Лас-Вегас. <laughs> Це щось неймовірне, дуже потужне місце, дуже класне, з можливостями, з розвитком.
Після школи я переїхала у Донецьк.
А потім в Ізраїль.
Так.
Що слугувало причиною того, що ти вирішила їхати з України в Ізраїль?
Ой, це було щось несподіване. Я просто була десь, я подорожувала в Ізраїлі, була у своєї подруги та зустріла чоловіка. Так що так, це кохання.
Тобто це було кохання. Угу.
Я не збиралась переїжджати, в мене все було добре, я дуже любила свою роботу, хоча я работала офіціанткою, але мені було дуже кайфово, це було моє місце, та я відчувалась дуже добре. Але трапилось кохання, та я переїхала.
І з тих пір ти була в Україні, їздила в Україну?
Один раз. У 2019?
А в Донецьку коли була?
Ні, жодного разу. Я поїхала. Спочатку не було можливості приїжджати, та потім почалась там війна. У 2014-му все. Для мене там закрито.
В тебе залишилися там родичі?
Так. Мама та папа, тато.
Спілкуєшся з ними?
Так.
Яку вони мають позицію, я маю про це запитати.
Вони бояться. З татом ми не розмовляємо на цю тему. Мама підтримує мене, вона знає, що я роблю, що я підтримую Україну. Та вона згодна, але вони бояться. Та мовчать.
Після перемоги яке місто ти поїдеш перше? Питання дурне.
<laughs> Додому. Я дуже хочу додому.
Чи є тут в Ізраїлі місце, яке ти асоціюєш з Україною?
Я сподівалася, що цього не станеться. Я готувалась, що я дуже, дуже потужна дівчина, але ні.
Вибач.
Ця тема завжди просто.
Ти ок, ми можемо продовжити.
Так, так.
А в Україні ти закінчила якийсь вуз, де десь навчалася,
Так, я навчалась у училищі на швачку.
а працювала офіціанткою.
Так.
Ти встигла попрацювати в Україні один день?
Один день. <laughs> Так.
Де?
Це було ательє. Я прийшла, подивилась на жінок <laughs> 50+, та зрозуміла, що мені 18, та це трішки не те місце, де я хочу себе бачити.
Угу.
Відчула, що мені некомфортно, Та вийшла звідти.
А потім зустріла кохання, переїхала в Ізраїль, і тут...
Так. Зробила unpacking свого вміння шити.
Угу. Тобто тут воно тобі знадобилося.
<laughs> Так. Так.
Від початку ти почала розуміти, що це твоє, і ти хочеш тут займатися саме цим.
Ні, я до цього прийшла. Я шила весь час. Кожен день. Але я не вміла це продавати, показувати, якось презентувати людям. Я шила та складала, шила та складала.
Ти від початку почала шити ці іграшки котиків і вігвами, чи просто Олеся знаменита саме тим, що шиє круті вігвами і котиків іграшки, ну і, звичайно, прапори українські.
Ні. Дякую. Так.
Але з чого ти починала? Одяг шила?
Навчалась шити одяг. Мені не сподобалось.
Угу.
Не знаю, не моє. Але шити я люблю. Я робила скрапбукінг, я ліпила з кераміки, що я тільки не робила.
Тобто ти шукала себе.
Так, я шукала багато часу.
Як прийшла оця ідея шити котиків, вігвами? Коли вона з'явилась?
В мене народився мій син перший, де я зрозуміла, що треба робити, <laughs> що не вистачає в Ізраїлі саме, якого продукту, який я хочу використовувати, який мені полегшить життя з дитиною, дасть мені трошки часу відпочити, випити кави, посидіти. І я зрозуміла, що треба робити щось функціональне, щось круте. Та почала шити вігвами, тому що це не тільки красиво, це час для мами, час посидіти <laughs> трошки, 5 хвилин у тиші.
Ти згадала, що в тебе народився син, в тебе двоє дітей, і старший син має особливості розвитку.
Так. Так. Угу.
І ти про це розказуєш.
Так.
Розкажи, якщо можливо, який він має діагноз і як з цим в Ізраїлі.
Угу.
Ти знаєш досвід України, ти маєш з чим порівняти, бо ти спілкуєшся з мамами, я так розумію, які мають такі самі діагнози.
Угу.
Розкажи трошки про досвід цей.
Кріс, він має аутичний спектр, він високофункціональний, тобто його інтелект ніяк не постраждав, але в нього є особливості розвитку, він не дуже розуміє якийсь контекст, він не дуже розуміє якісь шутки, або він не може відчути та розповісти свої емоції. Тобто в нього є ось такі особливості. <laughs>
Але в Ізраїлі з цим немає проблем.
Я не можу сказати, що це проблема якась. Ні, тут є підтримка, тут є садочки спеціалізовані, де є усі спеціалісти фахові, психологи та люди, які розуміються на цьому. Також він зараз в 4 класі, спецклас, 8 дітей <laughs> у класі. І кожен навчається у тому темпі, який йому зручно. Кожна дитина у цьому класі. Тобто він...
Він в тебе дуже крутий. Я з ним знайома, я з ним спілкувалася.
Дякую.
Він дуже крутий, дуже-дуже розумний.
Так.
Це таємна кімната магії.
Так.
Ну, звичайно, найкращі кольори в світі. Це тканина для прапорів.
Це вже готові прапори.
А, це вже готові прапори, так.
Так.
Угу.
Залишилось трошки, але є. Ще є.
І тризуби тут.
Так.
Треба тут підготовлено все. А ти шиєш тільки прапори України чи є інші замовлення?
А на прапори тільки України. Тільки. Виключно.
Були якісь пропозиції?
Були пропозиції, просили прапор Росії, просили прапор за підтримкою Навального. Я не пам'ятаю, який там колір, але це принципово ні. Принципово ні.
Так, котика живого бачимо, а де твої знамениті котики? От ті самі, яких всі хочуть в Ізраїлі.
Так, хвилиночку. Тут у мене є трошки готових. Ось такий котик.
Ага, ось вони.
Є котики, є совушки, є ось такі котики з ніжками.
Ага. Класно.
В мене не дуже багато є у наявності, але трошки є. Ось моє робоче місце. Тут я шию. Так, котики зробили тут трошки балаган. <laughs>
Навели порядочку.
Так.
Так.
Це моя помічниця.
Угу.
І тут відшивається 99% робіт. Є ще одна машинка, яка мені допомагає. Ось мої ось такі бірочки.
Ага, бірочки. Олеся Розенталь.
Ти також робиш такі майстер-класи для дітей, я знаю, так?
Угу.
Як ця ідея виникла в тебе і як часто ти їх проводиш?
В мене є три дівчинки, які в мене навчаються. Хочеться трошки, але трошки ділитися своїм вмінням та трошки передавати. Я не хочу робити це масштабно, мені не дуже цікаво тільки віддавати, але трошки навчати дітей, робити щось гарне, робити щось унікальне. В мене є навіть речі їх, які вони зараз шиють. Я получаю кайф від цього.
Тобто ти такий гурток для дівчат зробила, маленький.
Так, маленький, інтимний, так.
Так, а твої діти шиють?
Так, так. Є в мене іграшка Кріса, мого старшого сина, так.
Ось ця коалка. Так.
Можеш взяти?
Ось така коалка.
Так.
Слухай, я бачу тут кубоки, купа медалей. Я так розумію, це біг, так?
Так.
Яка нагорода для тебе найцінніша серед усіх цих?
Угу. Є така. Так, в мене тут багато, але найцінніша це Run for Ukraine.
Run for Ukraine.
Так.
Угу. А як це вдалося тобі бігати?
Це був онлайн-забіг, пробіг.
Угу. 2022 рік.
Так. Це був благодійний забіг. Всі гроші пішли на те, щоб придбати бронежилети. Та залишки з бронежилетів зробили ось такі медалі. Це ось такі квадратики, які приробили та зробили нам медалі. Так що це дуже-дуже важливо для мене.
Круто. Якщо ми вже згадали про 2022 рік, давай трошки на нього повернемося і в ту саму жахливу дату, 24 лютого.
Окей. Угу.
Коли ти дізналася, що почалася повномасштабна війна в Україні, що ти почала робити? Крім того, що ти перейшла на українську.
Так. <laughs> Я трошки поплакала та зрозуміла, що це не може тривати вічно. Треба щось робити, робити щось корисне, та що буде давати силу. Я зрозуміла, що в Ізраїлі є проблема з прапорами України. Їх немає. А треба виходити на вулицю, робити мітинги, казати, розповідати, що є війна, і вона триває. Та я почала шити прапори. Дуже багато. Перші 2-3 доби я майже не спала. Я взяла собі помічницю, та ми шили прапори для всього Харішу, щоб вийти на мітинг.
Коли був перший мітинг в Харіші?
Я не пам'ятаю, але мені здається, щось плюс-мінус 28 числа.
Багато було людей.
Багато. Співали українською, плакали.
В Харіші багато українців?
Мені здається, так. Я бачу прапори свої, <laughs> котрі я шила, так я бачу, що так. Достатньо. Є.
Місцеві ізраїльтяни, вони підтримують Україну? Як ти відчуваєш?
Так, так. Вони поважають. Це дуже важливо. Дуже поважають, запитують, звідки я. Ізраїльтяни розуміють, тому що вони живуть багато років вже у стані війни.
Іврит.
Так.
Твоє ім'я Олеся.
Угу.
Ти залишила в паспорті ізраїльському і в мовленні так само Олеся?
Якщо чесно, я спочатку не придала значення, але в паспорті, в Теудадзуті, я записана як Олісія, тому що є літери, які складно вимовляються на івриті. Але мені, чесно, мені не дуже принципово. Так що я Олісія. <laughs>
Олеся. Але в житті ти завжди кажеш, що ти Олеся, і підкреслюєш це.
Так. Так.
Я знаю, що в тебе є татуювання на івриті.
Угу.
Розкажи про нього. Що там написано?
Так, татуювання в мене є. Зробила я його після першого разу, що була в Ізраїлі. Я закохалась в Ізраїль, мені дуже сподобалось, я повернулась та захотіла зробити татуювання. Зробила я його у Донецьку, у майстрині, яка не розуміє івриту зовсім. <laughs> А написала я щось дуже важливе, та ця напис, вона мене підтримує все моє життя. Написано «Рак міше олег і цлех бадерах». Це перекладається тільки той, хто йде, подолає шлях. Тільки справами, тільки якимись діями можна щось зробити. Я в це вірю.
Ти сама його собі вигадала, написала? Ти загадувала бажання бути і жити в Ізраїлі, чи як воно виникла ідея?
Якщо чесно, то ні. Мені було тут кайфово. Я добре тут відпочивала, але я не планувала жити в Ізраїлі. Я хотіла просто щось залишити на згадку. І все. Це вийшло. Життя в Ізраїлі – це випадковість. 100% випадковість.
Ти часто береш участь, крім того, що шиєш прапори, ти часто береш участь у різних благодійних заходах і своєю підтримкою, і своєю участю.
Угу.
Як, на твою думку, ізраїльтяни, вони підтримують ці заходи? Вони приходять на наші заходи, власне, бо я тебе часто бачу, кожен раз бачу на наших заходах благодійних.
Угу.
Так, вони підтримують, вони поважають, шанують. І це добре. Це дуже гріє душу.
Як думаєш, не забувається те, що в Україні йде війна, а тут в Ізраїлі багато російських товарів, багато росіян, багато російськомовних і, на жаль, багато лояльних до росіян.
Угу.
Як це тебе, наскільки це тебе тригерить?
Мені здається, що забувають. Тому треба нагадувати кожен раз. Тому я не займаю прапор, тому що війна триває. Треба донатити, треба підтримувати, замовляти щось українське та говорити про це. Це дуже важливо. Я ніколи не розмовляла українською до 34 років. Тільки на уроках української мови та літератури в школі. Викладання в нас було російською, ПТУ було російською, все життя було російською.
Відчувалося в Донецьку це зросійщення і вплив Росії тоді?
Тоді я не відчувала, якщо чесно, не відчувала. Але я хочу сказати, що в мене були знайомі з Києву, які розмовляли українською. Для мене це було дивно. Ну, чесно, це було для мене дивно. Якісь слова я не розуміла. Для мене це було щось дивне.
Серед твоїх друзів, серед кола твого спілкування є росіяни.
Так.
А як вони реагують на війну в Україні?
Так.
Чи бувають у вас конфлікти?
Стосовно кола знайомих, це тільки одна сім'я в мене є. Вони давно вже живуть тут. Вони не підтримують війну, вони за Україну. Ця дівчина, вона донатить, вона співчуває, вона мені допомагала шити всі прапори, коли мені було потрібно. В нас спільна думка, так що тільки так. Інакше я не можу спілкуватися з людиною.
Діти твої народжені в Ізраїлі.
Так.
Вони знають, що вони українці, ти навчаєш їх своєї якоїсь історії, особистої, історії трошки, можливо, України. Можливо, ти читаєш їм українських книжок.
В мене є декілька українських книжок. Я читаю, потім я перекладаю, щоб вони розуміли. Я розповідаю. З початком повномасштабного вторгнення, так, я розповідаю, що таке Україна. Якісь дрібнички, якісь особливості, їжа, напої. Це для мене зараз це дуже важливо. І так я хочу, щоб мої діти розуміли, знали різницю.
І поважали.
Яким ти бачиш своє майбутнє тут, в Ізраїлі? Чи, можливо, ти хочеш повернутися в Україну?
Я хотіла. До початку війни ми планували, ми хотіли. Зараз <laughs> трошки складніше. Побачимо, поживемо. Не знаю. Все може бути.
Що ти зробиш першим, коли дізнаєшся про перемогу України?
Поїду додому. Куплю собі квиток та поїду.
Ти хочеш дітям показати Україну?
Так. Село, малину, картоплю, город <laughs> та криницю. Це щось неймовірне. Я хочу, щоб в мене влітку діти були в селі, в багнюці, <laughs> з босими ногами бігали та кайфували від життя. Я це дуже хочу цього. Я хочу, щоб в мене досталь було чаю, який я полюбляю, <laughs> карпатські трави та альпійський луг. Я хочу ось цього.
Твій чоловік, коли ви планували повернутися в Україну, він був готовий до зміни ментальності? Тобто в Україні трошки інша ментальність. Тут ти можеш прямо от встала і в піжамі, ну ми знаємо, що в Ізраїлі можна в піжамі, і прям з ліжка піти в магазин, гуляти по вулиці, і це ок, це нормально. В Україні це не прийнято.
Угу.
І багато є таких нюансів речей, які в Україні трошки по-іншому. Твій чоловік готовий до того, бо він за своєю ментальністю, він місцевий, він ізраїльтянин.
Угу. Він готовий. Йому дуже сподобалось в Україні, дуже сподобалась природа, люди, все, все, все сподобалось. Він готовий мінятись, так. Але зараз це і мовне питання теж. <laughs> Тому подивимось, я не знаю. Але так,
Тому починайте вдома говорити українською.
я хочу. Це ломка, це лагідна українізація, що відбулась вже. Люди, які ніколи не розмовляли українською, вже починають. І це кайф. І я кайфую від того, що в мене з'являються люди, з ким я можу спілкуватися українською. З початку війни я перестала дивитись все російськомовне, ну, все, абсолютно все. Інтерв'ю, підкасти, стендапи, все українською.
Як тобі український Ютуб?
Ну, я кайфую, якщо чесно. Мені класно. Є щось, але, ну, взагалом все добре. Стендап, я дивлюсь, я ржу, мені дуже смішно. Класно.
Інтерв'ю, ну таке, буває одні й ті ж самі люди, але добре.
До речі, підписуйтесь на наш YouTube канал, вам буде точно кайфово, і у нас не одні ті самі люди, але наші люди. Чи відчуваєш ти, що ти робиш свій внесок в перемогу? Свій якийсь внесок в те, що тут в Ізраїлі люди дізнаються про українську культуру, про Україну взагалі?
Так. Я вважаю, що це маленький внесок, але так, по крапельці, потрошки, по одному кроку, але так, робимо щось, що можемо робити, то й робимо.
Дякую тобі за твою щирість, за твою розмову.
Дякую.